Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні чуємо такі особливі слова про прощення, про любов, про милосердя. І ці слова є частиною великої проповіді, яку Ісус сказав на горі, коли разом з ним піднялися його учні, серед яких він вибрав дванадцятьох на особливе служіння апостольства. І ось саме до тих людей, які вирушили з ним на оцю вершину, а гора для Христа була таким важливим символічним місцем зустрічі небесного і земного, Творця і творіння. І ось на цьому возвишенні Ісус промовляє до них блаженство. Промовляє, дивлячись на них, струджених, таких немічних, знедолених, переслідуваних, гонимих, несправедливо осуджених. От дивиться на них і каже: ви є блаженні. І мимоволі от тих людей, мабуть, як і в кожного з нас, які сьогодні чули ось ці слова, виникає запитання, а як це можливо? Ну як це можливо бути блаженним, коли ти відчуваєш себе нещасним? Як можна бути щасливим, коли ти не маєш цього щастя? Як можна бути щасливим, коли ти страждаєш? Страждаєш від хвороби, страждаєш від економічної скрути, страждаєш від проблем, які ти маєш в сім'ї, в родині, в народі. Коли ти терпиш оцю агресію, коли ти чуєш постійно про вбивство, про знищення сіл, міст, коли ти є в такому хаосі цього життя, як можна бути щасливим? Це щось подібне, коли ти плачеш, а хтось приходить до тебе і каже, будь радісний.
Як? Це природня реакція, коли ми відчуваємо і переживаємо в собі те, що нам приносить неприємність, а блаженство, бути радісним, веселим, це тоді, коли ти будеш мати трошки інакше. Як, як в собі ось, ну, переконати себе, що треба послухати Ісуса, який нас запрошує до того, що для нас стається неможливим, таким далеким, навіть недоречним, ми би сказали. Бо дуже багато зараз говориться про це все, ми кажемо, ну це не для нас. І тоді десь напрошується питання, а що тоді є для нас? Що краще послухати? Те, що Ісус нам говорить, і те, що Він нам пропонує, до чого Він нас скеровує? Чи треба послухати те, що десь несміливо, але десь так нам натякають. Будьте немилосердні, не любіть, будьте жорстокі, будьте агресивні, не допомагайте, знищуйте всіх і все, і так далі. Ісус дуже так тонко звертає нам увагу, а яка є різниця, дійсно, яка є різниця між людьми віруючими і безвірками? Між тими, які визнають себе християнами, і, і тими, які вважають себе там іншої якоїсь релігії чи взагалі атеїстами. От яка є різниця в нашій поведінці, так, у цей час війни між тими, які вірять, довіряють Богові, і тими, які вибрали собі інший шлях недовіри, розпачу і всього іншого, що не має нічого спільного із тим, до чого нас Ісус закликав. От яка є різниця? Видно по нашій поведінці, видно по нашому стилю життя, що ми є трошки іншими. Видно. Видно є в тих, які показують нам добрий приклад. І це гарно мати в своїй спільноті, в своїй сім'ї тих людей, які тебе захоплюють, які Живуть по-іншому, як ти. І ти дивишся на них і кажеш, от він вміє любити, от вона вміє прощати, бо я сам на собі це пережив, я це відчув. От нас захоплюють такі люди, які є іншими від нас. От ми можемо бути такими матеріально залежними, а в них все якось так просто треба, ну тут на, візьми, там, треба, ну тут теж потребуєш, там така свобода. Ми дивимося на цю людину і кажемо, ну, вона викликає в нас захоплення. Знаєте, і коли ми зустрінемося з такими людьми, які нам дають дуже добрий приклад, воно нас бере не на одну хвилину, а воно нас хапає на цілий тиждень, кажеш, і десь там собі думаєш, а якби я так само зробив, а якби я так само повівся, от би я так само стерпів, там, повівся в знак любові, простив. Ну, що би цікаво було без цього? І тут твоє переконання, що це не для мене, це я цього не зможу зробити. Ось це твоє таке глупе переконання, яке ти мав десь в своїй голові, так чисто теоретично. Воно потім десь зникає, і в тебе виникає бажання це попробувати, відчути на собі. І кажеш, це ж можливо. А чому так я вже тижнями там виношую це? Це ж так просто. Скільки людей потім кажуть, ну це ж просто примиритися. От, стільки треба було часу дійти до цього, так? Ну, треба було дійти, але саме основне, що на кінець то ми пізнали, що то, що ми собі думали десь там в голові, той блок, який нас стояв в голові, це все було просто фантазією нашою, це все було такою видимкою. Виявляється, що ти можеш це зробити. Ти можеш бути жертвенним, ти можеш бути і людиною відкритою до потреб іншої особи, ти можеш бути терпеливим, ти можеш прощати, ти можеш, врешті-решт, навіть переступити через себе і полюбити ту людину, яка тобі зробила прикрість. Вау. Нас від самого дитинства нервувало і дратувало тоді, коли нам просто говорили «будь чемний», правда? Воно якось так холодно дуже. Просто будь чемний. Дуже так якось теорія така. І ти собі довго думав, як то, як то так бути чемним, як то так, щоб тебе не сварили, та? А щоб тебе хвалили. Було би зовсім по-іншому, якби нам сказали, будь такий, як твоя мама, будь така, як твій тато.
І ми би тоді мали приклад, до кого тягнутися. Ми би тоді точно знали, як воно має бути. Якби це було зовсім просто, коли б ми те, що говоримо, бачили. Те, до чого нас закликають, щоб ми, ну, мали приклад, як це треба зробити, як треба жити. Було би зовсім набагато простіше. А то на тебе кричать, тебе звинувачують, наказують, щось там тобі це пояснюють. А це так просто, давай зробимо разом. Або зроби так, як я це роблю. Я був і залишаюся проти, коли батьки пихають своїх дітей. От пихають їх, ну іди, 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 іди. Чи до причастя, чи до сповіді, ще кудись там, десь пхають їх. Чого ти пхаєш? Піди першим. І скажи своїй дитині, зроби так, як я роблю. І так всюди. Покажи першим приклад. Скажи, ось так має бути. І показуй невтомно цей приклад, не один раз, а невтомно показуй приклад, тому що ти вимагаєш від своєї дитини невтомності, а не одноразовості, кінець кінців. Як важливо, щоб ми не забували про те, що є різниця між атеїстами, філософами, тими, які там мудрецями, які там щось говорять, щось видумують там, і Сином Божим, який прийшов на цю землю і сказав, робіть так, як я зробив, живіть так, як я жив. І коли Ісус каже, що треба любити, Він не говорить такі красиві якісь такі вислови, Він каже те, що Він показав на собі. І я так запитуюся, от у нас, християн, коли ми останній раз дивилися на Христа і брали з Нього приклад? От коли ми останній раз сказали самому собі, жий так, як Ісус живе. Перекидаємося там різними висловами мудрими. Слова заохочують, приклад потягає. В Євангелії дуже мало сказано, що Ісус говорив. Але дуже багато описано, як Він це говорив, як Він жив, як Він відносився до людей.
Як важливо брати приклад. Тому, коли Ісус каже, будьте милосердні, Він не закінчує на цьому речення. Він зразу каже, як Отець ваш милосердний. В чому є вся прекрасність християнства? Що християнство – це не є якась філософія, це не є якісь слова, це є слово, яке сталося тілом. Це є те, що було сказано і зроблено. А можливо, спочатку зроблено, а потім було пояснено. Тому ми маємо кризу в наших сім'ях, в цьому світі, тому що балаболим багато. А треба показати на своєму прикладі. В тому є цікаво, коли ти бачиш, і це тебе потягає, не тоді, коли ти чуєш. Хотів би сьогодні запитатися от вас, батьків, коли останній раз, або взагалі, чи ви своїм дітям казали, будь такий, як Ісус, жий так, як Ісус. Всі ми любимо сказати і повчити, хто яким має бути, і критикувати, якщо він десь там не входить. А приклад? Всіх би політиків би навчили, як треба поводитися. І як там твоя політика в сім'ї? Як там твоя політична партія в твоїх стосунках в спільноті? Як то воно там? Приклад. Як важливо, щоб ті заклики не залишилися такими холодними, а гарячими з прикладом. Хочеться, щоб тобі показали, як. Я пригадую свідчення одного комбата, який був тут у нас на лікуванні, і я запитався, от ви користуєтеся великим авторитетом. Завдяки чому? Його відповідь була дуже простою. Коли я казав хлопцям виконати це завдання, я першим йшов і показував, як це треба робити. І це вражає. Бо ти від своїх дітей, від своїх подруг, від інших дуже багато хочеш. Це справедливо. Тому що хочеш, щоб все було добре. Це дуже справедливо.
М? Покажеш приклад? Я маю на увазі не один раз. Невтомний, постійний. Ісус це зробив. А ми, як учні Ісуса?